Якщо говорити про Сполучені Штати Америки, ви згадали справді ці, ну, як на мій погляд, це доволі страхітливі кадри, коли от перед Капітолієм купа прихильників Хамасу, з ними там не може іноді впоратися поліція Сполучених Штатів, і на цьому фоні проїздить лімузин Беньяміна Нетаньяху, який якимось чином відділений від того натовпу. Але тим не менше, найосновніша подія у Сполучених Штатах Америки – це відмова Джозефа Байдена балотуватися на виборах. Є начебто вже його наступниця Камала Гарріс, наступниця в контексті кандидатки. Як ви гадаєте, це переверне з ніг на голову передвиборчу кампанію в Сполучених Штатах Америки? Тому що ми все ж тут в Україні все одно з певним острахом очікуємо того, що Трамп може і має хороші шанси стати президентом. І вже знаємо його мирний план, який озвучений був Джонсоном. Так, два питання в одному, по суті кажучи.
Ну, по-перше, я вже тоді, коли були розмови про те, що Джозеф Байден може залишити передвиборчу кампанію, я, мені здається, вам казав, що для мене це насамперед референдум, ці вибори в Сполучених Штатах. Чи хочуть американці, чи не хочуть, щоб Дональд Трамп знову став їхнім президентом. І у цьому плані у Джозефа Байдена також були шанси перемогти Дональда Трампа саме в цій площині. Однак очевидно, що демократи були перелякані фізичним станом президента. І вони могли вважати, що ось ці виборці, які досі не визначилися, вони можуть подумати: слухайте, але нами не може керувати людина в такій фізичній кондиції, вона просто не може виконувати ці обов'язки. І, звичайно, в цій ситуації те, що Джозеф Байден не просто поступився своєю участю у передвиборчій кампанії, але поступився саме Камалі Харріс, що він створив шанс для єдності демократичної партії. Ми бачимо, що практично всі люди, яких називали претендентами на посаду президента від демократів, вони фактично підтримали Камалу Харріс, більша частина грандів демократичної партії, таких як Ненсі Пелосі, як Білл і Хіларі Клінтон, губернатори багатьох штатів. Це така реальна демонстрація єдності. Але треба сказати, що передвиборча кампанія зараз буде інакшою, звичайно. Тому що кампанії Камалі Харріс буде потрібно сформулювати, які саме штати вона може на свій бік привернути так, щоб перемогти Дональда Трампа гарантовано, а які, скажімо, вона не зможе привернути на свій бік. З тих штатів, що коливаються. Ви розумієте, що електорат в цих штатах, він різний. Одні люди могли б проголосувати за Байдена, але вони можуть не проголосувати за Харріс, тому що Байден був свій, а Харріс не зовсім, але у Харріс є шанси інші штати зараз, скажімо так, перевести на свій бік, ті, які могли б не проголосувати за Байдена. Це багато що буде значити. Ну і кампанія буде багато що значити, тому що ви розумієте, ну, відносно молода, енергійна, Жінка, колишній прокурор, афроамериканка, індоамериканка, проти підстаркуватого 78 років, коли стане, якщо переможе, стане президентом 79 років, претендента, найстаршого президента, претендента на посаду президента в історії Сполучених Штатів. Проти людини, яка плутається, коли говорить якісь слова. Проти людини, яка сама по собі вже тепер, коли без Байдена, символізує геронтократію самою своєю присутністю в передвиборчій кампанії. Ну, це інший тип передвиборчої кампанії. Трамп же будував як свою передвиборчу кампанію? Я тут хлопчик проти дідуся. Ну все, закінчилися часи хлопчика Трампа. Бідний Дональд подорослішав на наших очах. І з хлопчика, знаєте, як це буває в страшних казках, був хлопчик, а став старий дідусь, якому майже 80 років. І це, звичайно, і який весь час казав хлопчик Дональд Трамп, не можна голосувати за старого дідуся. Ні, треба, щоб молодий був кандидат, такий як хто, такий як Камала Харріс, <laughs> якщо вже так. Так що сам Дональд Трамп фактично говорить своїм прихильникам: голосуйте за Камалу Харріс, бо там потрібний енергійний молодий президент. Ну, прекрасно, чудова рекомендація. Але щодо плану, послухайте, я схиляюсь до Болтона, а не до Джонсона. Я вважаю, що у Трампа немає зеленого поняття про те, як закінчувати війну в Україні. Я взагалі вважаю, що у Трампа немає ніяких планів, окрім одного плану – стати президентом Сполучених Штатів і уникнути в'язниці. Його більше в цьому житті не цікавить ніщо, ані Америка, ані Ізраїль, ані Україна. Нічого його не цікавить, окрім Трампа. І, до речі, відкрию вам державну таємницю Сполучених Штатів, Трампа ніколи в житті нічого інше не цікавило. Взагалі, тільки Трамп парарамп. І тому, навіть якщо уявити, що він стане президентом Сполучених Штатів і буде думати, що він зараз домовиться з Путіним і зможе закінчити війну в Україні якимись там поступками, якимись там пропозиціями, Путін його пошле на рівно 5 букв. Трамп на 5 букв, на 5 літер. Тому що Путіну абсолютно не цікаві всі ці безглузді пропозиції, які ми почули від Боріса Джонсона. Путіну потрібно відродити свою імперію. Трамп йому потрібний виключно як інструмент хаосу в Америці, щоб Америка якраз не заважала йому у його діях по відродженню Російської імперії у кордонах Радянського Союзу на 1991 рік. І Трамп, навіть якщо він стане президентом Сполучених Штатів, я все ж таки сподіваюся, що цієї прикрості для американців не відбудеться. Якщо він навіть стане президентом Сполучених Штатів, доведеться реально конфронтувати із Путіним і Сі Цзіньпіном. От якраз, щоб у Трампа не було ілюзій, у нашого хлопчика, що став дідусем на наших очах, І якого так любить власного онука, що навіть на з'їзд партії прийшла. Це просто плакати хочеться. Так от, Трампу зараз показали, що російські і китайські літаки разом вриваються в повітряний простір біля Аляски. Це ж чіткий сигнал, що Росія і Китай будуть працювати разом для того, щоб Сполучені Штати були в усьому світі сприйняті як слабка, слабодуха, нездатна нічого довести держава. І я вас переконую, що людина з его Дональда Трампа, якщо вона стане президентом, вона не буде з цим погоджуватися. Небезпека не в тому, що Трамп не буде допомагати Україні. Такої небезпеки взагалі немає. Він змушений буде нам допомагати. Небезпека зовсім в іншому, колезі. В початку Третьої світової війни з обміном ядерними ударами між Сполученими Штатами, Російською Федерацією і Китаєм і загибелю десятків мільйонів людей у цій абсолютно драматичній пожежі. Це може бути. Це в разі обрання Дональда Трампа президентом США вірогідно. І це треба розуміти. Тому що один вирішить, що інший його злякається, другий вирішить, що інший його злякається. Ви знаєте, мені іноді здається, що єдина доросла людина в цьому тріумвіраті буде Сі Цзіньпін. Я не дуже в це вірю, але коли я дивлюся на Трампа і на Путіна, мені здається, що мені час вступати до Комуністичної партії Китаю. Тому що це, можливо, єдина країна, яка подумає, що ядерну зброю не варто застосовувати. Але якщо знати его Трампа і его Путіна, ви ж бачите, Путін прямо з своїх цих чобіт вилазить. Так хоче показати, що він взагалі імператор всія Русі. То це дуже небезпечна історія, коли ці люди зустрінуться в одному історичному відрізку з такими амбіціями.
І з такою межею застосування насильства, яка є зараз уже в Європі, на жаль, на території нашої держави. Про Китай ви сказали, Кулеба там. І мирний план Китаю слеш Бразилії також оприлюднений. Що ви про це думаєте? Я знаю, що ви часто говорите, що зараз немає перемовної позиції для Путіна. Але, знаєте, всі ми чіпляємося за ці інформації, коли часто чуємо, що Сі Цзіньпін – це <coughs> головний союзник Путіна, і Китай – це та країна, яка підтримує економіку.
А вони заявляють про те, що вони не дають зброї Російській Федерації, знову ж таки, на цих офіційних перемовинах. Ми можемо їм вірити, для чого вони це говорять і яка мета цих зустрічей, що вона для нас матиме?
Я думаю, що ми з вами маємо реально дивитися на речі. Коли Китай висуває такі ініціативи, йому потрібно легітимізувати власне співробітництво з Росією. От у нього є мирний план, він нейтральна країна, він співробітничає з Заходом, співробітничає з Росією.
Він партнер для всіх. Коли китайці не їдуть на саміт миру до Швейцарії, хоча ви пам'ятаєте, що Пекін відвідував перший заступник міністра закордонних справ України Андрій Сибіга, і він переконував китайську делегацію туди поїхати, хоча б на якомусь рівні. Вони не поїхали. То їм все одно потрібно показати, що вони мають нейтральний статус. Ось вони поїхали до Швейцарії, тому що вони нейтральні, а Росії там не було. Але з Україною вони готові розмовляти навіть на рівні міністрів закордонних справ. Обережніше, ніж з Росією. Де був Володимир Путін, коли приїхав до Сі Цзіньпіна? В Пекіні, правда? А Ван Ї зустрічається із Дмитром Кулебою у Гуанчжоу. Ну це не мов би там не в столиці, але все одно перемовини. Але це знову-таки дає можливість китайцям, як ви розумієте, показувати, що вони є абсолютно нейтральними в цій всій історії. Ну і ми до певної міри також не можемо ігнорувати їхнього запрошення, тому що нам тоді скажуть: слухайте, з вами хочуть розмовляти керівництво КНР, ви весь час виступаєте за цей контакт, коли вам кажуть, приїздіть, навіть на такому високому рівні, на рівні міністра закордонних справ, ви не приїжджаєте. Можна було б, звичайно, зайняти іншу позицію. Сказати, що, слухайте, поки ви такі, я б сказав, комплектуючі до Росії поставчаєте і нафту у неї купуєте, ми не поїдемо. Але ж ми так не казали Нарендрі Моді, правда? Міністр закордонних справ України був у Індії, ми це вважали нашим дипломатичним досягненням. Значить, якщо ми дотримуємося такої лінії, маємо їхати, маємо розмовляти з китайським керівництвом. Чи є шанс, що це буде якось реально частиною мирного процесу? Ні, немає шансу. Це частина наших політичних взаємин з Китайською Народною Республікою. Чи зацікавлений Китай у мирі? У такому мирі, де Україна буде великою Білоруссю, тобто країною у хороших стосунках з Росією і Китаєм, Україною, яка буде сателітом Росії і якій Китай буде гарантувати збереження такого псевдосуверенітету, як Білорусі. Так, в такому мирі Китай зацікавлений. Чи зацікавлені ми в такому мирі? Я не впевнений. От вам і вся відповідь на питання.
Пан Віталію, підсумовуючи, от вже кілька днів пройшло, 6 днів після вбивства Ірини Фаріон. Для нас насправді це стало великим шоком. Вона справді була частою гостею проекту ГВЛ. Вона мала свій проект на телеканалі НТА, який виходить і, зокрема, на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів. Ген українців». І ми ще й досі, мені здається, від цієї інформації до кінця не відійшли. Але як ви це сприйняли? Як людина, яка насправді за свою навіть журналістську кар'єру багато чого бачила і спостерігала, це з одного боку, чи було для вас це чимось таким незвичним, чи сподівалися ви, що в Україні таке може бути? Ну і друге наступне запитання, яке для мене теж буде важливим до вас. Чи подбали ви зараз про свою безпеку? Тому що ви теж не проста людина у цьому всьому інформаційному просторі, який є зараз в Україні?
Я вважаю, що якщо людину захочуть вбити, її вб'ють. Мені здається, це абсолютно очевидна річ. Це, знаєте, люди, які займаються там політичною діяльністю, які є представниками інституцій, там президент, чи там люди з мільярдними статками, вони мають дбати про свою безпеку. І жити в світі закритих приміщень, бункерів, трьох-чотирьох якихось груп охорони, одна з яких передає щось інше. І це, до речі, теж, як ви знаєте, не гарантує. От ми бачили замах на Дональда Трампа. Трішки інакше куля пролетіла, і Дональда Трампа вже серед нас не було, хоча він не просто там президент, <laughs> він колишній президент Сполучених Штатів Америки. Подумайте, так? Який має бути рівень безпеки? Так що я думаю, що коли ми говоримо про журналістів, не треба бути якимись наївними людьми. Якщо буде заплановане реальне вбивство когось з представників там творчої інтелігенції, творчої громадськості, то ця людина буде вбита. І я абсолютно про це ніколи не думав, тому що якщо б я про це подумав хоча б 60 секунд, я взагалі не займався б цією діяльністю. Розумієте? Для мене вбивство Ірини Фаріон просто ще один черговий момент в тому, що я спостерігаю все своє професійне життя і в Москві, і в Києві.
Угу.
Я пам'ятаю вбивство Георгія Гонгадзе. Я пам'ятаю вбивство в Москві Галини Старовойтової. Я спілкувався з нею за кілька днів до цього вбивства. Я пам'ятаю вбивство в Москві Анни Політковської. Я з нею за 2 дні чи за один день до цього вбивства ми в супермаркеті зустрілися, бо жили не так далеко один від одного, і обговорювали якраз там проблеми з політичним терором в Росії. Ну так, розмовляли. І вона теж мені говорила, що потрібно мені подбати про безпеку, так як ви зараз мені говорите. Але її вбили буквально через там кілька, кілька днів, просто теж у власному під'їзді, там, до речі, майже в тому будинку, де жила в Москві Галина Старовойтова, яку вбили в Санкт-Петербурзі. Я пам'ятаю вбивство політиків там російських, Сергія Юшенкова, так відомого демократичного політика, Бориса Нємцова, просто під вікна Володимира Путіна в Кремлі. Борис, я теж пам'ятаю, я з ним спілкувався за кілька тижнів до цього. Він навіть гадки не мав, що може бути вбитий, тому що вважав, що Росії цієї ідеї політичних вбивств представників саме от еліти політичної немає. Він захищений своїм статусом політичного діяча і критика режиму. Ну і ми бачили, що як намагалися отруїти там Олексія Навального в Росії. І це ж все одна і та ж система. Чому я згадую росіян? Тому що це одна система. Або система впливу, або система дії. Я вже не кажу про вбивства за кордонами Російської Федерації. От ви кажете, подбайте про свою безпеку. Ви навіть можете знаходитися у Великій Британії. Якщо вам захочуть якусь отруту висипати в чай, як це було з Олександром Литвиненко, то висиплять. Так що це просто, знаєте, є просто вибір певний. Коли людина там вирішує, що вона йде до Збройних сил України, вона розуміє, що вона може не повернутися з фронту. Єдине, що її може там заспокоювати, що вона там може кілька років провоює, от закінчиться війна, її демобілізують, вона буде живою. А коли людина починає займатися політичною журналістикою, вибачте, ви точно знаєте, що ви все своє життя знаходитеся в такій ситуації, в якій військовослужбовець знаходиться на фронті рік чи два. Ви просто в цьому живете. З дня, коли ви цим почали займатися, і до дня, коли ви цим закінчили займатися. І якщо ви не даєте собі розуміння в тому, що ви знаходитеся в ризику більшому, ніж люди, які там навіть служать в Збройних силах певний час, тому що ваша служба не має ні початку, ні кінця, то ви тоді не маєте цим займатися, так як людина, яка боїться смерті, не має, принаймні в мирні часи, бути там контрактником, бути військовим. А людина, яка боїться крові, не має бути хірургом. Ви ж не можете оперувати, якщо ви падаєте в ступор, якщо ви бачите кров. Я не знаю, от ви вас, коли там беруть кров з аналіз крові, ви дивитеся на це?
Я дивлюсь.
Я не дуже. Я не дуже.
Я дивлюсь.
Я відвертаю. Я можу дивитися, але я як інстинктивно відвертаюся. І тому, коли я бачу хірурга, я думаю, я завжди дивлюся на нього як на людину, як на небожителя. Що я думаю, людина таке робить, і я б не міг би просто увійти до операційної, до анатомічного театру. І тому це різні люди. Хтось може займатися медициною, слава Богу, нас оперувати, і ми тому живі. Хтось може займатися політичною журналістикою. Якщо б кожен думав, що він загине, значить цієї роботи б не було. Чи розслідуваннями, чи військовою журналістикою. Подумайте, який ризик у наших з вами колег, які на фронті знаходяться. Я завжди, до речі, думав, що от якщо я політичний аналітик, коли я був зовсім молодим, то в мене менший рівень ризику, ніж у моїх колег, які займаються військовою журналістикою. Тому що я приїжджаю перед війною, як правило, я знаю, де буде війна, і я приїжджаю туди, щоб зробити репортаж в країні, де завтра чи післязавтра будуть рватися бомби і будуть люди вбивати один одного. А мій колега, який воєнний журналіст, він приїздить тоді, коли вже рвуться бомби і йдуть вбивства. Але потім я зрозумів, що це не зовсім правильна оцінка ситуації, тому що мій колега, який військовий журналіст, може загинути тільки випадково, а я можу загинути заплановано. І це різні речі, я до цього ставлюся філософськи. Я вважаю, що якщо людина усвідомлює рівень ризику, який є, вона просто живе в цьому рівні ризику і розуміє важливість своєї місії.
Якщо говорити про вбивство Ірини Фаріон, про наслідки цього вбивства, сьогодні затримали 18-річного хлопця, підсумовуючи цю тему. Перша частина запитання, як ви гадаєте, наскільки близько ми знаходимося до повного розкриття цього злочину? А друга частина запитання, ну, вона десь так плавно перетікає з першої. От ви сказали про те, що вбивство політичних опонентів, в принципі, є, на жаль, звиклою культурою для російських кагебістів, чиновників, людей, спецслужб, силовиків. І зараз такою програмною версією є те, що все ж це вбивство було здійснено в інтересах Російської Федерації, проти якої завжди виступала Ірина Фаріон. То якщо ми припускаємо, тому що все ж слідство має назвати, що це було на замовлення так чи інакше спецслужб Російської Федерації, то чи досягли вони своїх цілей? Тому що і справді впродовж тижня були розмови про те, що це може якимось чином розколоти українське суспільство, але абсолютно ні.
Чи залякати? Я вам ж не...
Ну, ми вже бачили, що коли росіяни починають застосовувати проти нас якісь політичні інструменти, вони програють, тому що вони абсолютно не здатні розуміти українське суспільство. І вони чомусь не вчаться. От я б сказав, на фронті вони чомусь вчаться, а в політичному житті вони нічому не вчаться з однієї простої причини. Тому що вони впевнені, що українське суспільство – продовження російського. І вони завжди з нами працюють так, ніби ми в Брянську, а не в Києві чи у Львові. Це неправильний підхід, але в них іншого немає. І я думаю, що вони будуть продовжувати, тому що їм потрібна тут атмосфера дестабілізації насильства, розумієте? Я все ж таки хотів би сказати, що ми маємо усвідомити, що ми увійшли в новий етап війни. Новий етап війни, який буде пов'язаний не виключно із успіхами чи неуспіхами Збройних сил. Ми ці майже 3 роки, ну 2,5, вважаємо, що доля країни вона буде залежати виключно від того, чи вдасться Збройним силам України зупинити ворога і, може, звільнити нашу територію в якийсь момент, чи не вдасться. І це абсолютно логічно, якщо ми не можемо зупинити ворога, він йде далі, він знищує державу. Але якщо ворог зупинений і він стоїть на певній лінії зіткнення, це ще не означає, що ми зупинили небезпеку. Тому що в історії війн багаторічних, а це багаторічна війна вже почалася. І ось вбивство Ірини Фаріон – це початок певного етапу війни, коли росіяни будуть намагатися цю державу, знаєте, вигризти внутрішньо. У них є досвід. Сама Росія під час Першої світової війни не програвала війну, але самозруйнувалася.
Те ж саме відбулося з Німеччиною під час Першої світової війни. Жодного іноземного солдата на території Німеччини і повний крах державності. Повний, вщент. Ну і, до речі, саме це і стало причиною, яка потім допомогла Адольфу Гітлеру. Так що в цій ситуації, як ви розумієте, збереження балансу в державі – це зараз найважливіша задача влади і суспільства. Тому що може бути ситуація, коли армії, яка гідно захистить країну від ворога, буде нема куди повертатися. Просто за армію буде пустка. І в суспільному розумінні цього слова, і в державному розумінні цього слова, і з точки зору настроїв, і з точки зору можливого розвитку держави. І це теж може стати метою росіян за цією їхнім відомим прислів'ям «не діставайся ж ти нікому». Якщо ми не можемо Україну завоювати, ми її зруйнуємо, дезорганізуємо, деморалізуємо, будемо сприяти її суспільній деградації, покажемо всім, що навіть якщо ми не можемо щось завоювати, ми можемо все звести на пси. І це найголовніше. Не втримуємо державу в тилу, зусилля Збройних сил України по захисту країни від ворога будуть марними. Оце треба чітко усвідомити. Не втримуємо суспільне життя, не втримуємо здатність до єднання, не втримуємо економіку, ніякі збройні сили не допоможуть Україні вижити. Ось що треба розуміти. І хоча б заради того, щоб людям, які сьогодні воюють на фронті, було куди повернутися, щоб вони не повернулися в пустку, в дезорганізовану державу, де вони будуть не мати жодних перспектив життєвих, щоб після ось цих років в окопах у них ще будуть роки в безвиході. Ось хоча б заради цього потрібно Україну зберегти. Заради людей, які ризикують своїм життям, заради того, щоб Україна існувала і розвивалася.